Я хочу представити сьогодні вам нашу гостю, яка зараз знаходиться в нас в ефірі. Це співачка SWOIIA. Проте ви її усі і так знаєте.
Угу.
Вона раніше усім відома як Асоль. Вітаю в нашій студії.
Привіт, привіт.
Як твій настрій сьогодні?
Супер, дуже чудова погода, була спокійна ніч в нас, тому настрій гарний.
Дякуємо Збройним силам.
<laughs> Так, нашим воїнам дякуємо.
Так. Розкажи трошки про себе, де ти була стільки часу і чому ти змінила своє ім'я?
<clears throat> Коли почалося повномасштабне вторгнення, для мене було дуже важливо якось підключитися. Я знайшла себе у волонтерстві.
Угу.
І разом із подружками ми створили організацію, котра допомагає тваринам. Ми допомагали із їжею для тварин, з кормами, ми допомагали з евакуацією, тобто ми конектились з іншими волонтерами і організаціями, допомагали коштами, як могли, коротше.
Угу.
І ми займаємося цим по теперішній час. І в мене був такий, знаєте, стан, що в мене не було сил ні то, щоб створювати, писати щось музичне.
Угу.
Я не могла навіть слухати музику, тобто я усі свої сили, думки кинула в волонтерство.
Угу.
Але потім я якось зрозуміла, що я ж артист, по-перше, і для мене важливо створювати і працювати на своєму фронті, на культурному, на музичному фронті.
Угу. Так, звісно.
Але мені хотілося, <clears throat> щоб ця пісня, перша пісня, яку я буду випускати, щоб вона була особливою, щоб в неї були сенси.
Угу.
І надихнувшись нашими жінками, я дивилася дуже багато інтерв'ю у той час, дуже багато різних історій, просто читала текстом в інтернеті. І я зрозуміла, що я хочу створити пісню, котра буде присвячена нашим жінкам.
Ну так, перша пісня, яку ти випустила, вона стала відразу такою гучною на всю Україну, так.
Так. Так.
Як це вдалося зробити?
Мені здається, що коли ти пишеш відверто, і це дійсно твоя там ідея і твоє побажання щось...
Ти сама написала цю пісню?
Ні, то була моя ідея, але мені допоміг, так, в співавторстві із Олексієм Потапенко.
Співавторство. Угу.
І в нас був дуже чудовий тандем, ми друг друга почули, і народилась ця пісня. Звичайно, я дуже вдячна нашим воїнам, котрі боронять нас, і завдяки ним ми прокидаємось кожний ранок.
Угу.
Низький уклін.
Але також дуже великий вклад, внесок привносять наші жінки.
Та, ти назвала цю пісню «Гімн-маніфест сильних українських жінок».
Так, для мене вона така і є. Так. І мені дуже приємно, що жінки знімають тіктоки, і військові, і просто жінки, котрі там просто мами, домогосподарки, жінки, які там працюють, я не знаю, взагалі різні. І коли ми створювали кліп, хочу зараз перейти до кліпу, так.
Угу. Угу. Ви додали дуже цікавих людей туди.
Так, в нас були і військові, і екс-військовослужбівці, і в нас були і медикині. Взагалі-то я би усіх жінок України <laughs> хотіла б туди додати, тому що в кожній з нас є своя історія, вона унікальна. Мені здається, що зараз українські жінки, вони є взірцем, знаєте, ніжності, тендітності, але в той самий час потужності і міцності, і сили. Ось, тому мені дуже хотілося розповісти і розкрити історію кожної з тих дівчат, котрі брали участь у зйомках кліпу.
Угу.
Мені здається, в нас вийшло. Режисером виступив Віктор Скуратовський. Ми дуже класно попрацювали. Мені було дуже приємно поспілкуватися з дівчатами. Це був неймовірний для мене досвід. І ми випустили не тільки кліп, а й серію інтерв'ю з дівчатами, де можна послухати.
Так, і ви додали цю серію інтерв'ю в саму відеороботу, я бачила.
Так, там просто шматочки, але є повне інтерв'ю, воно також в мене на YouTube-каналі, можна подивитися. Це дуже цікаво послухати їх історію особисто.
Ну, воно до мурах проникливо, мені здається, в кожне сердечко.
Це правда. Це правда, і коли я дивилась, ну, ще сирі матеріали, повністю всі інтерв'ю, я ридала. Ну, насправді, тому що це дуже глибоко і це дуже драматично, але це правда, це наша реальність, це так, це в чому ми живемо сьогодні.
Це наше життя сьогодні. Нагадаю, що в нас зараз в студії співачка СВОЯ, і ви тільки що почули дебютну пісню «Сестра».
Да, і я дуже хочу попросити, щоб, друзі, залишайте ваш фідбек, ваші коментарі. Любі взагалі, ваша думка – це дуже важливо для мене, для нас, для артистів, тому що ми співаємо для вас завжди.
Це дуже важливо. Переходьте всі на соціальні сторінки співачки СВОЯ або на YouTube канал і, звичайно, залишайте там свої відгуки. Як ти думаєш, чи змінився шоу-бізнес з тих часів, який був раніше, коли ти була на сцені, і зараз?
Я думаю, що взагалі він змінюється кожного дня, тому що зараз ми живемо в такий час, коли все дуже швидко. І дуже важливо інколи просто замедлятися, знаєте, і пожити сьогодні. Тому що ми всі дуже-дуже-дуже кудись летим швидко, швидко, швидко. Але з приводу шоу-бізнесу, так, він дуже змінився, звичайно, і зараз дуже багато талановитих нових артистів.
Угу.
В нас взагалі дуже талановита країна.
Угу.
І я радію, я коли дивлюсь, і ми вчимося, ми як, ну, я можу віднести себе до стареньких, <laughs> ми як старенькі, ми вчимось чомусь у молоді, і це дуже круто.
Тому що це просто було по-іншому на той час.
Я можу сказати, що мені просто здається, що коли не стало повномасштабне вторгнення, коли це сталося, вже немає сірого, знаєте, є або біле, або чорне, все.
Або чорне.
Ну, тобто, ти як артист, це дуже важливо мати свою громадську позицію і її висловлювати.
Угу.
Тому що, ну, на тебе дивляться люди, і для когось ти являєшся прикладом.
Угу.
Тому зараз в нас так, і я дуже радію цьому. Це по-перше. А по-друге, ми усі стали об'єднаними. І це дуже важливо. Я хочу, щоб так було завжди.
Ні, це дуже круто. А чи змінилась, на твою думку, українська музика до повномасштабного вторгнення і зараз, під час?
Ну, звичайно ж, її стало набагато більше, слава Богу. Ну, тому що це дуже важливо. Її стало набагато більше, нас більше чують за кордоном. І я дуже-дуже пишаюсь тим, що я українка. І я завжди, знаєте, коли кудись їду, я ось так тримаю свій паспорт, щоб всі бачили, звідки я жінка-українка. Тому українська музика, взагалі українські народні пісні, вони дуже мелодичні, милозвучні, дуже гарні, дуже... І в них, знаєте, в них нема часу. Вони
Вічні.
так, мені здається, так. І тому українська музика завжди була прекрасна.
І залишається.
І залишається буде, звичайно.
І залишиться. Так. Декілька днів тому ви з НК випустили новий реліз під назвою «Сяйво».
Так.
Чия ідея і хто запропонував цю роботу? Хто кому?
Чесно?
Так, звичайно, чесно.
<laughs> Ну, по-перше, ми подружки.
Угу.
Ось, ми дружимо, і якось так ми сиділи ввечері, щось пили просічку, ну, як дівчатки, там щось балакали.
Дівчата рулять, так?
Ну, так, звичайно. Ось, і вона мені каже, Настя, каже, слухай, Катруся, а що, може ми зробимо пісню? Я думаю, ну та, зробимо все. І я якось так несерйозно це сприйняла і забула, і взагалі все проїхали. А потім там деякий час пройшов, і Ми з нею розмовляємо телефоном, і вона каже: так що, мала, давай робити пісню. Я кажу: так, давай. Вона каже: треба. І все, і ми почали працювати, в нас було декілька версій. Все було не то, не то, не то.
Саме цієї пісні було декілька версій.
Так. Ну, вона звучала взагалі по-іншому.
Угу.
А потім ми дійшли до Сяєва, і мені здається, що нам вдалося те, що ми хотіли. Ми хотіли пісню, яка буде дуже світлою, дуже мотивуючою.
Угу. Бо дуже зараз багато, насправді, темного, і мені здається, що все-таки треба переходити людей, відводити в сторону світла, добра і на позитив.
Так, і хотілося, знаєте, звичайно, тому що завжди після темної ночі завжди наступає світанок. Ну, це про це, ця пісня саме про це.
Угу. Тоді в мене наступне запитання. Як ви познайомились з Настею? І...
Ну, мені здається, що я її, звичайно, я її слухала в дитинстві, як і вона мене.
<laughs> Так, звісно.
<laughs> Ми потім, коли почали спілкуватися, вона каже: Боже, я ж тебе слухала, коли ти там співала усі свої пісні, там «Моя мама краще на світі». Я кажу: ну так, говорю, а я тебе теж слухала, коли я була. Тобто це дуже смішно. Ось, але взагалі, коли я брала участь у проєкті «Голос країни», ось там я познайомилась із Льошею і, звичайно ж, із Настею.
Угу. Угу. З Настею.
Так.
Розкажи про свій благодійний фонд.
Так, це не фонд. Це не є фонд, це організація.
Організація, так.
Так. Тому що зараз дуже складно створити фонд, і я не дуже хотіла, тому що це було так, ну, якось ми і не дуже там спонукали, так скажемо, людей донатити.
Угу.
Тобто нам донатили різні люди із різних країн.
Ви загалом своїми силами це робите?
Так, у нас 4 людини, 4 дівчинки.
Угу.
Ми просто об'єдналися і вирішили, тому що, ну, мені здається, що ніхто тоді не мог просто сидіти і нічого не робити, знаєте, ну, типу, треба було робити щось.
Угу.
Ми обрали...
Але ви вибрали шлях тварин, допомагати тваринам.
Так.
Саме собакам чи різним?
І котикам, і собакам, і всім взагалі.
Різним. Угу. Угу.
Ось, і ми займаємось, ця організація, вона зветься Pets Need You. Є сторінка в Інстаграмі, в нас є сайт, можна знайти усю інформацію, в нас є все, що ми, коротше, все, що ми робимо, ми там публікуємо, і все можна там знайти. Ми робимо достатньо багато своїми силами, тому допомагаємо як можемо.
Угу. Проте, якщо ви хочете допомогти, я думаю, що ви можете...
Ми будемо дуже вдячні, і всі звіти, все-все-все, що ви хочете, ми все надаємо.
Тому долучайтесь допомагати.
Так, будь ласка.
Зараз це дуже важливо не тільки людям, але й тваринам в першу чергу, тому що вони не можуть собі дати.
Дуже. Тому що вони беззахисні. І вони не можуть нічого сказати. Ну, так.
Там. На днях ти долучилася ще до благодійного заходу, який відбувся в Охматдиті.
Угу. Угу.
Розкажи про це.
Хочу сказати, що я дуже рада, що я була там і буду обов'язково долучатися до таких заходів, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо і для мене, як для людини, і для тих людей, котрі там знаходяться. Тому що людям дуже потрібне маленьке свято. Дуже. І ви знаєте, я можу сказати, що люди наші, українці, вони дуже змінились для мене, на мою думку, тому що зараз їм не вистачає любові, вони дуже хочуть обійматися. І я бачила їх очі, котрі просто вони, ну, там був вогонь в очах. І це так класно, тому що ми, як артисти, ми можемо зробити їх життя трошки яскравіше. І я, як артист, це моя місія. І якщо я допомогла комусь, підняла настрій, значить я недаремно живу на цьому світі.
Звісно, це дуже круто і дуже мило. На днях ви також з Настею були на премії «Музвар», і я знаю, що у вас ще планується концерт, де ти також будеш приймати участь у них.
Так. Так. Я думаю, що я можу, як людина, котра дуже любить НК, як людину, як співачку, я хочу запросити кожного з вас, друзі. Це буде мега-шоу, буде дуже круто. 30 вересня, 18:00, Палац Україна. Приходьте, я там також буду.
Це наступна зустріч, де з тобою можна зустрітись.
Так.
А розкажи ще, будь ласка, про «Музвар», де ти також брала участь, де ти виступала. В нас в Україні вже давно не було таких подій, в нас в Україні давно не було таких концертів.
Угу. Угу.
Які в тебе залишились відчуття і враження після цього?
Я казала, що це як у старі часи, знаєте. Ну,
Просто хочеться швидше, напевно, до цього повернутись.
хочеться, щоб цього було більше, тому що хочеться ось так зустрічатися, обійматися, балакати, нести. Це свято музики. Для мене кожен концерт – це свято музики, це потрібно людям. Тому, будь ласка, ходіть на концерти, ходіть. Це дуже важливо для вашого психологічного, ментального здоров'я, тому що ви відволікаєтесь. Я розумію, що це дуже складно зараз кожному з нас, але це необхідно робити, тому що ми живемо сьогодні, ми не знаємо, що буде завтра. І треба жити тут і зараз. Це важливо, пам'ятайте це, будь ласка.
А ми насправді дуже вдячні таким артистам, як ти, і усім іншим, які попри час і попри стан, який зараз у нас в країні, все-таки створюють цю гармонію концертів, радості і дають людям такий промінчик світла у їхнє життя.
Угу.
Це дуже класно і дуже дякую.
Дякую дуже.
Розкажи ще, що цікавого відбувається зараз у житті співачки SWOIIA.
Дуже багато <laughs> всього. Дуже в мене грандіозні плани. Я не буду відкривати, звичайно, всі карти, хай то буде сюрприз.
Просто, щоб люди всі слідкували за анонсами, за сторінкою.
Так, будь ласка, слідкуйте за сторінкою.
<laughs> Там ви все будете бачити і знати.
Я дуже активно, до речі, дуже активно веду свій інстаграм, там дуже багато цікавого. Пишіть, будь ласка, ваш фідбек, ваш коментар. Це не важливо, який він буде. Ну, звичайно, хотілося б оптимістичний, <laughs> але якщо він буде негативний, це теж ваша думка, і ми її поважаємо. Ось, тому дуже багато пісень, музики. Я буду далі займатися творчістю, тому що це те, без чого я не можу жити. Ось.
Це частинка життя.
Звичайно. Дуже велика частина, я б сказала.
<laughs> І на завершення нашої програми, для тебе буде це неочікувано, побажання для гостей наших.
Угу. Любі мої українці, я хочу побажати кожному з вас берегти в собі кохання і світло. Тому що світло завжди перемагає темряву. Це дуже важливо пам'ятати кожного дня, коли ви прокидаєтесь. Просто посміхніться самому собі. Я хочу побажати мирного неба над головою, звичайно, кожному з нас, щоб ваші рідні, близькі люди, вони були у безпеці, були живі і здорові. Ми обов'язково переможемо, це буде. Однозначно, і навіть не сумнівайтеся в цьому. Я вас дуже сильно люблю. Муа! Ваша своя. <laughs>
Дуже тобі дякую, дуже дякую, що прийшла на ефір. Дякую за те, що створюєш дуже класну, круту, якісну українську музику. І те, що даруєш дуже багато добра і любові цьому світу. За твій благодійний фонд це дуже важливо і дуже тепло.
Дякую. Дякую дуже.